Привіт! Наступне відео я вирішила записати вам вдень, так як в мене є на це сили і бажання поділитися. Відео буде зняте про те, як проходить мій день приблизно. Перше, що відбувається, коли я прокидаюся, це головне не залипнути в телефоні. Тому що якщо я залипаю в телефоні, то можу пролежати години дві. Це точно, це вже перевірено прям. Тому я одразу намагаюся встати з кроваті. І перше, що я роблю, це застеляю кровать. Бо якщо я не застеляю кровать, то все. Кровать буде розстелена до вечора, і ввечері вже, в принципі, треба йти. Щось в мене тут шатається, вибачте. Не буду вже перезнімати, просто не буду шатати. Чому я застеляю кровать? Тому що якщо я її не застеляю, я буду просто лягати на неї посеред дня і клацати телефон. Якщо я застеляю кровать, то я цього в основі не роблю. Або на розстелену кровать я можу просто вирішити трохи полежати, потім закутатись в одіяло, потім включити відео собі якесь і просто лежати і дивитись його, знаючи, що в мене там ще пару пунктів треба зробити. І мені буде, в принципі, пофіг на це, тому що мені буде уютненько, і якщо це тим паче там погода якась пасмурна, це буде прям ідеально, <laughs> можна сказати. Друге, що я роблю, це я йду чистити зуби. Це моя звичка. Гігієна зранку – це звичка, це просто через те, що я не можу пити воду, коли я не почистила зуби. Тому це така міні-звичка, яка мені дуже допомагає просто піти вмитись вранці. Третє, що я роблю, це йду робити каву. Я п'ю каву кожен ранок. Іноді, коли я встаю, розумію, що я, в принципі, виспалась і максимально комфортно себе почуваю, що кава може навпаки мене якось вимотати, то я не п'ю каву, я п'ю цикорій з вершками. Просто роблю цикорій і все. І так як кава – це база, то друге до кави я можу придумати там. Або, наприклад, цю неділю я всю неділю роблю сирники до кави. Прям роблю. Кожен ранок я достаю з морозильника сирники, дві штучки. І на сковорідці там буквально 5 хвилин, поки закипить чайник, поки завариться кава, вже сирнички готові. Коли це не сирники, це може бути будь-яка їжа, яка мені буде подобатись, я до кави зможу Іноді буває таке, що неділю я просто їм солодке до кави. Я не можу, мені так хочеться, каву я п'ю без цукру, але обов'язково щось з цукром я з'їдаю зранку. Не можу. Буває таке, що просто, якщо я не з'їла там шоколадку або там ще щось, але більше шоколад з горіхами, то це прям ідеальний <laughs> ранок. Також паралельно, так як в мене є синочок, і ми з ним снідаємо разом, то я роблю йому паралельно, я запарюю йому кашу ранкову і роблю бутерброди або просто нарізаю сир і роблю якусь викладку йому прикольну, яка мені там зранку в мене працює фантазія, мені це подобається. Так, що хотіла сказати щодо їжі. Я помітила останнім часом, але це більше в обід іде. Якщо, наприклад, вибачте секунду, діти там кричать. Якщо, наприклад, я хочу щось таке перекусити швиденько, я придумаю на ходу. Я просто відкриваю холодильник, вкидаю там на сковорідку, в кастрюлю все, що є, придумаю там якесь щось можна додати, і таким чином я обідаю. Тому що обід, через те, що я можу або сильно сфокусуватись на яких задачах і забути поїсти, це буде вже 3 години дня або навіть 5 годин вечора, це коли як. І буває таке, що їм я вже не через те, що там час прийшов поїсти, а просто через те, що я вже дуже погано себе почуваю. У мене починає боліти голова, починає йти тремор, таке враження, ніби в мене впав цукор, і я дуже погано себе почуваю, ніби ось-ось мені стане погано. Тоді я вже просто через силу кидаю те, чим я займаюсь, і готую собі їсти. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це почалося в мене буквально 2 роки тому, і не знаю, чому так відбувається. Також хотіла б поділитися своєю звичкою або навіть рекомендацією. А я ніколи не відкладаю на потім миття посуду, миття чашки. Тобто я попила каву, я взяла чашку і пішла, помила чашку одразу і поставила її. Якщо я цього не роблю, я не буду мити чашку взагалі до того моменту, поки я знову не захочу в ній щось зробити. І це тільки зараз, тому що в мене, в принципі, 5 чашок, тому що в мене оце любов к різноманітним чашкам. У мене 5 чашок, 4 я сховала.
Залишила одну, просто її поставила, тому що якщо я не помила вранці чашку, я беру наступну, і так може бути протягом дня. Ввечері у мене вже не залишається чистих чашок, і я просто така думаю, ну ладно, тоді пить не буду. І потім до того моменту, поки я не заставлю себе помити посуд. Бо посуд буває таке, що реально в мене бували дні, коли в мене добу стояв посуд в раковині. Просто я не могла себе заставити помити, я як тільки себе не мотивувала, думаю, боже, можна ж виділити там 3 хвилини його помити, але просто я на нього дивлюся і я розумію, що в мене нема сил взагалі цим займатися. І в мене нема ні бажання, нічого вообще. Мені простіше не їсти, я там собі на хліб щось поклала і забула. І то, це коли я розслабилась от ці півроку, і я почала їсти все, бо до цього я важила вже 53 кілограми десь, а зараз я трохи набрала. То да, воно так хочеться вже назад <laughs> якось. Я над цим працюю. І харчування — це, до речі, окреме відео, я потім зніму. І що до цього, що я для себе зробила висновок, який різниця між тим, як я харчувалась раніше і як я харчуюсь зараз, і самопочуття при цьому. Я розкажу в наступному відео. Що хочу ще сказати щодо відпочинку протягом дня. Бувають такі дні, коли я можу не відпочивати взагалі. Зранку сісти, або це якийсь проєкт, або багато роботи, або щось таке, що от мені захотілося прямо сьогодні його закінчити. Щоб я от почала, і я вже ввечері відчула результат. Бо буває таке, що якщо, наприклад, я розумію, що мені треба буде це довго робити, я можу просто це не починати. А берусь за справи, які швидко робляться, і я швидко отримую результати, і буде мені приємно від цього. Тому буває таке, що якщо я дуже хочу зробити цю справу, то я просто її вранці починаю робити і ввечері закінчую. І цілий день отаке я відволікаюсь тільки, якщо, наприклад, син хоче їсти. І так само я відволікаюсь, щоб з ним посидіти, щось відволікти його від планшета, і поки канікули, і він може собі це дозволити. То я стараюся або відволікати, або виходить контролювати, щоб він відкладав планшет і грав, бо він любить дуже будувати конструктор, і тому це, в принципі, рятує. І коли я хочу відпочити, то треба ставити таймер. Бо якщо я лягаю відпочивати і без таймеру, і без якихось розумінь того, що в мене ще є справи, я просто лягаю і забуваю про все. І до вечора так може бути. Потім може син До мене на кровать вже переміститись, казати: "Ну що, давай будемо щось дивитись ввечері", бо ми ввечері дивимося з ним кожен вечір, ми 1,5 години проводимо разом, без нічого. Ми або щось будуємо, або граємо в настільну гру, або дивимося щось якимись вкусняхами. Ну, тобто, і він може вже, я можу вже зрозуміти по тому, що він вже до мене підсів, і типу, давай проводить разом час. А виявляється, я лягла на 5 хвилин полежать в день і пройшов вже півдня, пройшло, вже вечір. Вже типу і вечерять, і лягать спать. В общем, буває таке. Тому обов'язково таймер. Це прям повинно бути. Також з ранкових процедур я пропустила те, що іноді я от як зараз просто ходжу з хвостиком не нафарбована і нічого не роблю з зовнішністю взагалі, навіть якщо мені треба буде вийти кудись, я просто розчісую волосся, перезав'язую хвостик і виходжу. Через це, я думаю, я сьогодні буквально побачила рекламу міжвійних оцих акуратненьких таких татуажу, щоб просто підкреслити очі і там щось з бровами зробити, щоб я просто вставала, вмивалася і все. І мені не треба ні речей для того, щоб нафарбуватися, оцих всіх косметики, бо я і так, в принципі, не фарбуюсь. У мене цього валом, і про це я буду знімати окреме відео. Це речі, які дуже хочеться розхламити, щоб вони взагалі не, так сказати, не чіпляли увагу на себе. За це я буду окремо розповідати. Я втратила думку, що я хотіла сказати. А, іноді фарбуюсь, да, іноді не фарбуюсь, тому це таке. Я сподіваюся, що я скоро вирішу це питання, просто щось зроблю і забуду про те, що треба колись там фарбуватись і тому подібне. Потім я сідаю працювати. Ми дійшли нарешті до роботи, потім, поки я все розповіла, І потім я сідаю працювати. В мене два магазини. Посилання залишу, кому може буде цікаво. Два магазини, YouTube канал і я роблю прикраси. Прикраси – це те, що мене прям заспокоює. Мені подобається, що я не з людьми практично не спілкуюся. Я спілкуюся тільки в переписці в цих двох магазинах і в під час продажу прикрас. Я всі посилання залишу, можливо, буде цікаво. В чому секрет? Так як я себе стримую, я просто продаю ті товари, які б купила сама. Це всякі аксесуари для телефонів, навушники, павербанки, оці всі штуки, бо електроніку я дуже люблю. Також це одяг спортивний і військова форма. Чому військова форма? Тому що спочатку я працювала зі складом одягу спортивного, в них з'явилася військова форма, ну і потім в мене почали з'являтися нові постачальники, і я співпрацюю зі складом, якому і допомагаю, і продаю через свої магазини їх товар і тому подібне. Тому мені подобається. Ну і, в принципі, коли мій робочий день закінчується, я просто проводжу час зі своїм сином, потім спілкуюсь по відеозв'язку зі своїм хлопцем і просто потім йду відпочивати. Але відпочивати як? Обов'язково на ніч мені треба чомусь саме на вечір в мене активується креативна моя сторона. Я починаю придумувати нові проекти, чіплятись за те, що типу, були якісь ідеї, треба срочно реалізувати. Може засидітися. Раз, раз, раз. Може засидітися до 2 годин ночі, але це буває дуже рідко останнім часом, і це дуже круто. Я дуже рада, що так в мене. <laughs> Я вже десь о 12 я вже у кроваті і просто можу почати дивитися якийсь або фільм. В основі це я дивлюся якісь історії з життя людей, біографічні якісь розповіді, бо мені це цікаво. І потім, коли вже розумію, що дуже хочу спати, іду спати. На цьому все. Я думаю, все розказала. В наступних відео буду розказувати конкретно про теми, які стосуються побуту. І я думаю, що мені є чим поділитись за планування, за тому подібне. Тому підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, або у вас є якась своя історія, якою ви хочете поділитися, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво, як у вас це проходить. Можливо, щось я візьму для себе, тому що я ще не повністю вивчила, як мені будувати свій день для того, щоб бути більш продуктивною. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступного відео.